Вітаю, друзі! Сьогодні ось 3 червня. Прекрасний суботній ранок. Сьогодні Троїцька, батьківська поминальна субота. І ми в цей прекрасний день уділимо декілька хвилин первому врожаю 2023. Ось у нас вже дозріли черешеньки, полуничка дозріла, соберемо. Чудовий, прекрасний врожай, навіть незважаючи на ті катаклізми, які були весною, вони, урожай у нас добрячий. Зрівняти з минулими роками чуть менше, але нам буде достатньо. Зараз оператор ось обведе. Але що цікаво, в цьому році ось не сідають ні шпаки, ні горобці. То бувало, не одженеш їх. Обмотували, і чучела ставили, і пленками із магнітофона, і, ну, а в цьому році навіть ось не сідають. Не знаю, з чим це пов'язано, але воно є так. Рядом у нас є старенька хата. Кожного року там прилітали ластівки на свої обжиті гнізда. Але в цьому році ось так літають в небі, але немає. В хату туди не залітають нічого. Даже дивно. Ось така ситуація на сьогоднішній день. Бажаю, щоб і у вас був такий чудовий врожай. Всього найкращого.